Усім привіт, дорогенькі мої підписники! Сьогодні хочу у вас запитати такої поради, що ж мені робити з моєю гортензією. Посадила я її з вазончиком ранньою весною, і так як передають в найближчі дні вже морози, тож я собі думаю, що ж мені робити з тою гортензією. Передивившись поради в інтернеті, тепер я взагалі не знаю, що мені з цим робити. Одні кажуть, треба гілочки сосни, інші кажуть, присипати тирсою, потім землею засипати, ще чимось, також агроволокном. Тож я і не знаю, чим буде краще так, щоб їй не зашкодити. Тому що я її замовила, вона мені приїхала десь із Житомирської області, десь з Олевську. І дуже вона мені подобається, тож хочеться, щоб вона у мене залишилася до весни живою. Ось у мене три кущі цієї гортензії. Вона всього-навсього у мене тільки літо була в землі. Я її висадила з вазонів, і ось вона так розрослася за літо. Тут, дивіться, були на кожній гілочці ось такі бубочки. Вона гарнесенько мені цвіла, але мій пес ось що наробив. Він сюди заліз і наробив мені шкоду. І, виходить, поскусював геть усі ці квітоньки з кожної гілочки. Але я думаю, то не біда, в принципі, головне, щоб залишився живий корінчик. І от я собі і думаю, що ж мені робити з цією гортензією. Хотіла замотати її повністю в агроволокно, але ж це і думаю собі, в мене вас багато, тож запитаю я вашої думки. Можливо, хтось вирощує гортензію, і ви знаєте, як вона зимує, і вже, можливо, не один рік вона у вас зимує. Тож ваша порада, я думаю, мені б дуже б знадобилася. А я вже потім подивлюся, хто мені що понаписує і чиїх голосів буде більше, так я собі і зроблю. Бо не хочеться зробити, що попало, щоб потім весною вона у мене пропала, ця гортензія. Ця середня у мене рожевенька, це ваніла, а два по боках це у мене це лайм лайт. Ось такі гарні були квітоньки. Цвіла красиво, тож я з нею ще досвіду не маю ніякого. І хочу, щоб ви мені хоч що-небудь написали, як вона зимує, як їй краще буде, чи у волокні, чи що їй робити, взагалі не знаю. Тож, кому не тяжко, напишіть мені хоча б плюсик, я буду знати, що так, її потрібно вкривати. А якщо ні, то так і напишете. Не треба її чіпати, хай вона собі росте в землі до весни так, як воно і є. Тож я буду чекати ваших коментарів, обов'язково всім відпишу, хто мені напише. Дякую усім велике і усім до зустрічі.